Будова молекули спиртів. У молекулах спиртів з'являється сильно електронегативний атом оксигену. Він і відтягує всю ковдру електронної густини на себе. Тобто ми бачимо, що вся електронна густина зміщується в бік до більш електронегативного атома, атома оксигену. На ньому з'являється частково негативний заряд, а відповідно гідроген, який біля нього знаходиться, має частково позитивний заряд. І таким чином група O H полярна, і молекула спиртів, ми кажемо, також полярна. Наявність гідроксильних груп у молекулах спиртів суттєво впливає на їхні фізичні властивості. Молекули спиртів є кутові, і між ними виникають так звані водневі зв'язки, які, власне, і впливають на фізичні властивості спиртів. Ми бачимо, що у гомологічному ряді спиртів немає газоподібних речовин. Це, власне, і пояснюється наявністю водневих зв'язків. Нижчі спирти – це у нас безбарвні рідини з характерним різким запахом. Вищі спирти – це тверді речовини, як правило, білого кольору, без запаху, нерозчинні у воді. Наявністю водневих зв'язків пояснюється не тільки те, що немає газоподібних речовин, а ще й те, що спирти дуже добре розчиняються у воді. Логічна дія спиртів. Спирти мають, як правило, отруйну дію на організм людини. Найбільш отруйним є перший представник гомологічного ряду спиртів – метанол. Його невеликі концентрації викликають необоротну сліпоту і цироз печінки, а трохи більші концентрації викликають смерть. Етанол – наступний представник. Цю формулу не знає хіба що лінивий. Це два H п'ять O H. Саме ця речовина входить до складу всіх алкогольних напоїв. Про це можна говорити багато, але однозначно алкогольне сп'яніння дуже згубно впливає на організм людини. Хімічні властивості спиртів. У спиртів є кілька важливих хімічних реакцій. Перше – це дисоціація у водних розчинах. Ми вже зрозуміли, що зв'язок O H є полярний, тому спирти дисоціюють на Р О і відщеплюється гідроген. А якщо відщеплюється гідроген, то це означає, що у них є кислотні властивості. Але ми кажемо, що кислотні властивості у спиртів виражені дуже слабо. Наступна взаємодія з активними металами. Реакція йде по типу заміщення. Ми бачимо, що метал, як у кислоті, витискує H. Продукт, який утворюється, називається алкоголят. Тобто алкоголяти – це продукти заміщення гідрогену гідроксогруп на атоми металів. Приклади: С два H п'ять O H плюс натрій утворюється С два H п'ять О натрій плюс H два. Сполука називається натрій етанолят. І урівняти, звичайно, треба рівняння. Наступне – метанол плюс магній. Магній у нас двовалентний, тому утворюється С H три О двічі магній і виділяється водень. Магній метанолят. Третє – з галогеноводнями.
Спирт плюс галогеноводень утворюється галогенопохідне алкану і вода. Реакція надзвичайно проста. Ви бачите, що звідси відщеплюється H, звідси відщеплюється O H. І ці залишки ми з'єднуємо. Прикладом є метанол плюс хлороводень і етанол плюс бромоводень. Утворюється хлорметан, брометан. Реакція надзвичайно проста. Дегідратація спиртів. Нагадаю, що термін дегідратація дослівно означає відщеплення води. Дегідратація у спиртів буває двох видів. Внутрішньомолекулярна – це коли вода відщеплюється з однієї молекули спирту. Проходить вона при умовах сто сімдесят градусів і сульфатній кислоті, H два S O чотири тут використовується як водовіднімаючий засіб, і утворюється алкен. Реакція надзвичайно проста, відноситься до типу розкладу. С два H п'ять O H розкладається на С два H чотири плюс H два О. Був етанол, стає етен. С три H сім O H розкладається на С три H шість плюс H два О. Був пропанол, стає пропен. Наступний вид дегідратації – це міжмолекулярна. Це коли ми беремо дві молекули спирту, і ми вже пам'ятаємо правило, що коли є з однієї сторони H, з другої O H, то обов'язково відщеплюється вода. Дана реакція проходить при температурі сто сорок — сто шістдесят градусів, тобто до ста сімдесяти, і так само сульфатна кислота як водовіднімаючий засіб. Тут уже утворюється етер. Бачите, тут утворювався алкен, тут утворюється етер. Приклад, ми взяли однаковий спирт, це два H п'ять O H. Утворюється діетиловий етер. Можна брати різні спирти, наприклад, метанол і етанол. Відщеплюється вода і утворюється етер, ми називаємо в алфавітному порядку радикали, тому етил, метиловий етер. Окиснення спиртів. Окиснення у спиртів, як і в інших речовин, буває повне і часткове. Повне окиснення нам уже відомо, це реакція горіння. Нам всім відомо, що спирти добре горять з утворенням вуглекислого газу і води. І урівняти, звичайно, треба рівняння. Часткове окиснення. Часткове окиснення спиртів відбувається купрум оксидом, і це є якісна реакція на спирти. Якщо в спирт занурити прожарену мідну дротину, вона буде чорного кольору, то спостерігається відновлення міді і відчувається запах альдегіду. Тобто окисником є купрум два оксид, спостерігається відновлення міді і з із спиртів утворюються альдегіди. Для етанолу записується реакція таким чином. С два H п'ять O H плюс купрум О, утворюється відповідний альдегід етаналь, формула якого С H три С О H, відновлюється мідь і утворюється вода. Ще раз наголошую, що дана реакція є якісною на одноатомні спирти. Загальні способи добування спиртів. Перше – гідратацію алкенів. Нагадаю, що гідратація – це приєднання води. Алкен плюс вода утворюється спирт. Етен утворюється етанол. Пропен плюс вода утворюється пропанол. Наступний спосіб – гідролізом галогенопохідних алканів.
Це два H п'ять хлор плюс H O H. Ми бачимо, що в цій реакції H собі забирає хлор, а ці два кусочки з'єднуються і утворюється С два H п'ять O H плюс H-хлор. Аналогічно С H три бром плюс H O H утворюється С H три O H плюс H-бром. Наступна реакція відновленням з альдегідів. Альдегід відновлюється до спирту. І нагадаю, що спирт окиснювався до альдегіду навпаки. Ну, наприклад, етаналь, відновник тут є водень і утворюється етанол. Добування метанолу. Метанол добувають в промисловості із синтез газу. Нагадаю, що синтез газ – це суміш двох газів – чадного газу і водню. Синтез газ при температурі, підвищеному тиску і каталізаторі утворюється метанол. Температуру тут приблизно беруть в межах двісті-триста градусів Цельсія. Добування етанолу. Основним способом добування етанолу є процес спиртового бродіння глюкози. Отже, глюкоза під дією дріжджів перетворюється на етанол і виділяється ще С О два. Саме за цим способом виготовляють усі алкогольні напої. Ну, вам, напевно, відомо, як утворюється вино. Тобто беруть виноград і певний час виноград бродить з утворенням вина. Діючою речовиною у вині є, наголошую, С два H п'ять О H.